Привіт, народ! Мене звати Кучер Андрій. І мене дістало те, що відбувається у нас в країні. На фоні фіктивних реформ та боротьби з корупцією єдиний, кому живеться добре, це народні депутати та чиновники. Чому так відбувається? Тому що ми самі обираємо їх до влади. Я пропоную підтримати мою електронну петицію, лінк на яку ви побачите під цим відео. Суть її достатньо проста. Уявіть, якби кожен депутат та чиновник перед тим, як зайняти посаду, проходив випробний термін, як і звичайні українці. Але для них він має бути особливим. Протягом двох місяців вони мають мешкати в хрущовці, отримувати середню зарплатню українця, особисто платити за комунальні послуги, пересуватися громадським транспортом, їздити у відрядження нашими рельєфними дорогами або ж залізницею. І виключно плацкарт. Якщо кандидат отримує більше трьох попереджень, він знімається з претендентства. Це дасть змогу нам хоч якось жорсткіше контролювати тих, хто приходить до влади. Досить працювати замість них. Досить жити вдома, як на чужині. DoMy. Пока.